Привіт, малята! Відгадайте загадку. В ньому суп та кашу варять, та картоплю смажать. З нього їдять та п'ють, його миють та бережуть. Це посуд. А для чого нам потрібен посуд? Вірно, ми готуємо в ньому їжу, п'ємо чай та сік, а також сервіруємо стіл. Пропоную поглянути на наступну картинку та назвати, що ви на ній бачите. Як це можна назвати одним словом? Так, вірно, це посуд. А який це посуд? Це кухонний посуд. А для чого потрібен кухонний посуд? Так, все вірно. Кухонний посуд нам потрібен для приготування страв. Ви молодці, дітки. Запам'ятали? Кухонний посуд нам потрібен для приготування страв. Тепер наступна картинка. Назвіть, який це посуд? Так, вірно, це столовий посуд. Для чого використовується столовий посуд? Все вірно, столовий посуд використовується для подачі їжі та сервірування столу. На наступному фото, діти, що ви бачите? Подивіться, будь ласка, уважно. Так, вірно, це чайний посуд. Для чого використовують чайний посуд? Все вірно, чайний посуд використовують для чаювання. А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Великий, маленький. Я буду вам називати, а ви будете повторювати за мною. Велика тарілка, а маленька тарілочка. Велика чашка, а маленька чашечка. Велика каструля, а маленька каструлька. Молодці, малята. Велика сковорода, маленька сковорідка маленька. Велика виделка, а маленька виделочка. Велика ложка, а маленька ложечка. Велика склянка, а маленька скляночка.
Молодці, малята! А наступне завдання ви, будь ласка, виконайте разом з батьками. Викладайте, будь ласка, з батьками. Вам буде потрібно дві ложки та дві віделки. Викладайте їх так, як указано на малюнку. Я дуже-дуже чекатиму ваші роботи. Як у вас вийшло викласти ложечки та віделки.